Добрий день, малята! Послухайте вірш Федіра Петрова «дванадцять місяців». Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стеле травицю, червень збирає сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує кленову сорочку, йде листопад, застеля килими, грудень надходить, початок зими. Цей вірш, малята, про усі місяці року. Рік, малята, має чотири пори. Це зима, весна, літо та осінь. А кожна пора складається з трьох місяців. Пропоную вам, малята, намалювати дерево усіх пір року. А намалюємо ми його незвичайним способом. Нам знадобиться пензлик, водичка, пастельні крейди або воскові олівці, стека, аркуш паперу та чорна або коричнева гуаш. Малята, ви помітили, що воскова крейда або воскові олівці дуже м'які? Такі вже в них властивості. Саме цією якістю ми сьогодні з вами скористуємося. Стекою настругаємо пастельну крейду. Ось так. Зараз у нас зима, останній місяць, лютий. То почнемо з зимової пори року. Кожній порі року притаманні свої кольори. Зима – це білий, блакитний, синій і навіть фіолетовий. Слідом за зимою йде весна, така ніжна, рожева та бускова. Так квітнуть дерева навесні. За весною слідує літо. І тут, малята, усі відтінки зеленого кольору. За літом йде осінь. Вона найяскравіша. Тут є і жовтий, і помаранчевий, і червоний. А тепер, малята, по черзі висипаємо підготований матеріал На папір. І ось так стекою притискаємо. Це буде крона дерева. Спочатку зима, за зимою весна, потім літо і остання осінь. А тепер залишилося намалювати стовбур. Бачите, малята? Ось і дерево готове. Спробуйте і ви намалювати таке дерево. Запевняю, буде дуже цікаво. А я з вами прощаюся. До побачення, мої любі!